Задумуєтесь над відкриттям власного бізнесу, але з усіх сторін чуєте, це не на часі, і успіх буде не таким легким, як здається. Я теж стикався з цими проблемами, коли мені було 14, і я пробував починати якусь власну справу. Без досвіду цей шлях був доволі складним. На даний момент в мене є ідеальна стратегія, яка закладена в основі франшизи міні-пекарень «Сито». З нашою франшизою ви не залишитесь один на один з усіма проблемами, які виникають при створенні власного бізнесу, а отримуєте повноцінну підтримку та готову бізнес-модель від тих, хто вже пройшов цей шлях. Франшиза пекарень «Сито» – це новий бренд, який швидко розвивається. Ми чи не єдина франшиза в Україні без прихованих оплат. До того ж, бізнес-модель наших пекарень пропрацьована таким чином, що приносить гарантований прибуток навіть в маленьких містечках від 10 тисяч осіб. І це не єдине, що робить нас особливими. Ми гарантуємо безперебійне постачання сировини і продукції, що забезпечить стабільність вашого бізнесу і залучить нових клієнтів. З нашим асортиментом, що налічує понад 150 позицій, ви зможете легко масштабувати свій бізнес та залучити ще більше лояльних споживачів. І не забувайте про професійну підготовку працівників. Ми допоможемо розвинути необхідні навички та підвищити продуктивність вашого персоналу.